Друзі, всім привіт! Це компанія AUTOFOCUS, у нас нове надходження е, Peugeot триста вісім дві тисячі шістнадцятого року, оснащене дизельним двигуном один і шість та автоматичною коробкою передач. Автомобіль має рідного двісті тридцять з копійками пробігу. По кузову та по техніці без зауважень, є маленькі там сліди експлуатації, але це все не критично, зважаючи на, на роки. По техніці бу-, без будь-яких зауважень. Ось такий, такого графітового темного сірого кольору. Має легкосплавні диски, також має дубль повороти на дзеркалах. Має повний електропакет, електропривід та складання дзеркал. Ось такий чистесенький у нас тканевий салончик без запахів та подряпин. Має механічне регулювання сидіння, датчики дощу, датчики світла, електромультимедійне кермо. Має ось таку приборну панельку. Повністю сенсорний дис-, дисплей, управління всім, а, мультимедією, а, налаштуванням автомобіля, клімат-контролем, все робиться з даного дисплею. Тут є диски, аварійочка, ну все як має бути. Ось така в нас автоматична коробка передач, є режим спорт та зимній режим. Ось такий салончик чистесенький. Все як має бути. Що ми маємо по задньому ряду сидінь? По задньому так само склопідіймачі, чистесенький салон, два підстаканничка для задніх пасажирів. Тому якщо ви шукали економічний, сімей... економічний та сімейний автомобіль, то цей автомобіль задовольнить всі, всі ваші буденні потреби. Е, завітайте до нас на тест-драйв. Е, ми знаходимося місто Київ, кільцева дорога один, Т Р Ц Республіка Парк. Даний автомобіль ви можете придбати як за готівку, безготівковий розрахунок, скористатися кредитуванням або умовами лізингу та системою тр-, трейд-ін, обміну на ваш автомобіль. Чекаємо вас на тест-драйви.